Кам'янське підтримує Збройні Сили України. Очільник міста Андрій Білоусов тримає з захисниками постійний зв'язок, аби вчасно надавати їм необхідну допомогу. Від громадської організації «Бджола» передали воїнам потужний генератор, інструменти та необхідні речі.
Українці протистоять ворогу усі разом, кожен на своєму місці, виконуючи свою роботу. Військові на передовій, кам'янчани у тилу, забезпечуючи захисників усім необхідним. Починаючи з 2014 року на потреби бійцям відправлені сотні вантажів, машини, коптери, інструменти. Цього разу потужний генератор – край необхідна річ для військових, ділиться захисник з Кам'янського.
Генератор – це, можна сказати, серце підрозділу, бо від нього запитується освітлення, запитується зарядка радійок, ті ж самих телефонів військовослужбовців, зв'язок. Дуже вдячний руководству нашого міста, партії «Бджолі» від щирого серця. Слава Україні!
Також бійців забезпечили інструментами для облаштування та укріплення бліндажів. Крім цього, представники громадської організації «Бджола» відправили речі морським пехотинцям, які наразі ведуть контрнаступальні дії на Херсонському напрямку.
По їхньому проханню ми відіслали їм гумові чоботи. Це спеціальні, гарні, качественні чоботи германського производства військові і також військові плащі непромокаємо. Тобто, ну, заявку виповнили, будемо трудитись далі. Стараємось по максимуму задовольнити наших бійців.